Всім привіт! Хочу показати ось яка є виробітка. двісті дев'яносто чотири вати, десята година ранку. І хочу показати, якої помилки я припустився. Згідно з вимог Євросоюзу дев'ятнадцять сорок дев'ять двадцять двадцять один, відповідно правила обладнання караванів і кемперів газовим обладнанням заборонено у відсіку з газовим балоном встановлювати будь-які електричні прилади. От я, як бачите, встановив інвертор. Не думав, що це все так суворо і що воно колись може вибухнути саме від цього. Але раз такі вже правила, то доведеться переробляти, бо його не вдасться сертифікувати. І ось що я придумав, зараз покажу. Ось відсік з батареєю, і встановити я хочу його сюди. Є місце тут між батареєю і цією стінкою, але тоді буде незручно підлазити до пульта керування інвертором. Тому прийнято рішення розмістити його в горизонтальному положенні. Ось так. Тут якраз вистачає місця. От. тридцять сантиметрів, дивіться. Довжина батареї шістдесят. Далі тут шістдесят. Тобто виходить, що інвертор я розміщую. Ось тут я зроблю кутики, покладу дерев'яні планки і ось так покладу інвертор. Таким чином, в мене ще вистачить місця, що в разі потреби без демонтажу інвертору я зможу дістати акумулятор звідси. От, це важливі такі нюанси. Єдине, що чого я хотів уникнути, чому я його там розмістив, щоб не чути того гулу, який від нього йде. Але доведеться з цим миритись. Щоправда, гул йде, коли йде зарядка батареї, а це, як правило, в день від сонця. Ну, це не так критично. Головне, щоб не було його чути вночі, щоб можна було спокійно відпочивати. Поїхали переробляти.
Підключаю дата логер. Нагадаю, він раніше був підключений до іншого роутера, тому його треба переконфігурувати. І важливий нюанс. Коли він в мене був підключений вдома, добре підключався до Wi-Fi, при тому, що назва точки доступу була названа кирилицею. Тепер же чомусь він не хоче підключатись до кириличної назви. Можливо, якась літера їй не подобається. Тому переконайтеся, що назва точки доступу Wi-Fi у вас латиницею, і тоді жодних проблем, він добре підключається. Показую.
Відкриваємо програму Smart E S S. Підключаємось по Wi-Fi до цього дата логера. Підключились. Повертаємось до Smart E S S. Заходимо в Mi, Network Tools, Wi-Fi Network. Ось бачимо Connected, тобто підключено до цього даталогера. Next. Обираємо е, тепер нову точку доступу Wi-Fi. Oleksii Pro Wi-Fi. Вводимо пароль. Confirm. Пішло завантаження, тобто підключається до нової точки доступу. Успішно підключилось. На цьому перенос інвертора до всередину автобудинку закінчено. Ось так виглядає фінальний варіант. Інвертор, від інвертора до полиці, яка закривається, приблизно два сантиметри, що дозволяє вентилюватися повітрю. Повітря добре проходить з усіх боків. Всі провода підключені, включно з даталогером. Нагадаю, вимикач акумулятора, запобіжник двісті п'ятдесят ампер, індикатор рівня заряду батареї. Ось так змонтовані всі провода. Все знерухомлене і готове до подорожі. Вся сонячна система на цьому змонтована. Швиденько покажу, що виробляють панелі. сто п'ятдесят один вольт, двадцять ампер, шістсот тридцять шість ватт. Також покажу зарядку батареї. Пройшла доба.
Пройшла доба, як бачимо, рівень заряду батареї не знизився, а поступово починає набирати. Це при тому, що зазвичай в день я працював, переносячи інвертор, коли найбільше сонце, і тому воно особливо не заряджалося. Але, як бачимо, і не розрядилося. Наразі йде активна зарядка, заряджається вісімнадцять ампер. Наступне відео я починаю вже про дванадцятивольтову систему. Буду монтувати вентилятор в дах, буду монтувати мувер, буду монтувати камеру заднього виду та інші дрібниці. Тому обов'язково підпишіться, поставте лайк і слідкуйте. На цьому все. Дякую всім за увагу. Всім пока.